Привіт! З радістю поділюся з вами ще одним рецептом пирога. Він в міру солодкий, пухкий, з вершковим смаком. А найголовніше, готується він досить легко та швидко. Вам знадобиться, можливо, година або ж година 10 і все. Цей красунчик вже стоятиме у вас на столі. Найбільше, що мені в ньому подобається, це те, що він готується без міксера. Вам знадобиться лише миска та вінчик. Переходимо до приготування. Найперше вам потрібно розбити в миску 3 яйця, неважливо, кімнатної вони температури чи з холодильника. Далі додайте відразу весь цукор і потроху починайте вимішувати. Все, що знадобиться для приготування, як зазвичай, напишу в описі. Ось так трішки перемішали, ну а далі можна навіть трішки підзбити ось так, але не більше 1 хвилини, цього буде достатньо. Додайте розтоплене вершкове масло кімнатної температури і знову продовжуйте вимішувати. Наступним додаєте сметану, жирність 15%. Тепер знову ж таки потрібно гарно перемішати та довести до однорідності. Ось так. Додайте ванільний цукор та розпушувач. Після цього знову ж таки гарненько все перемішайте. І останній інгредієнт – це борошно. Додавайте його в 2-3 етапи. Після кожного з них потрібно гарненько вимішати, довести масу до однорідності. Ось так вимішали і лише після цього додаєте наступну порцію. Рецепт дійсно є досить вдалим, тому він точно заслуговує на ваші лайки та поширення. Буду щиро вдячна. Після того, як ви додали вже останню порцію борошна, так само все потрібно гарно вимішати. У вас має вийти ось таке чудове, м'якесеньке та не забите борошном тісто. Поки що його можна відставити вбік і переходьте до приготування начинки. Для неї вам знадобляться 3 таких достатньо великих яблука. І, будь ласка, обирайте саме червоні, так ваш пиріг буде виглядати ще більш ефектно та красиво. Яблука обов'язково потрібно звільнити від серединки.
І, звичайно ж, якщо в яблука є якісь місця, де воно було вдарене, також їх потрібно прибрати. Кожну із половинок потрібно нарізати такими ніби як скибочками. Намагайтесь нарізати достатньо тонко, товщиною не більше як 2-3 мм. Приблизно ось так вони мають виглядати. В кінці нарізання у вас залишатиметься один шматочок такий невеликий. Він вам не знадобиться, тому відкладіть його вбік. Ну і на цьому все. Начинка та тісто повністю готові, можна вже формувати пиріг. В першу чергу, звичайно ж, в форму викладається тісто. Оскільки воно містить достатньо вершкового масла, змащувати форму нічим не потрібно. Просто викладаєте в форму та розподіляєте так, щоб скрізь товщина тіста була однаковою. Діаметр моєї форми 25 см. Якщо ваша форма трішки менша або ж трішки більша, плюс-мінус 1 см, це не біда. Розподілили тісто і тепер переходимо до найцікавішого. Як викласти із яблук квітку? А розпочинати потрібно із самих країв. Спочатку викладаєте ті шматочки яблука, які у вас, можливо, там вийшли якісь трішки товщими, просто ось так по кругу. А потім кожен наступний шматочок кладете ніби як в шахматному порядку, тобто між двох попередніх. І так далі кожен ряд по кругу аж до самого центру. Як бачите, квітка вже почала потрошку вимальовуватись. Ви просто, як я вже і сказала, викладаєте в шахматному порядку. Я думаю, якщо ви викладете квітку ось так із яблук, ви здивуєте просто кожного члена своєї сім'ї. Це буде не тільки красиво, але й смачно.
Для центральної частини квітки потрібно обирати пелюсточки із яблук достатньо тонкі, адже щоб сформувати центральну частину, пелюстку потрібно гарно зігнути, щоб вона не поламалась. Ось приблизно ось так вони мають гнутися, і так вам буде легко викласти центральну частину. Ну і на цьому все. Пиріг повністю готовий до випікання. Випікається такий пиріг при температурі 180 градусів 40-45 хвилин. За бажанням, якщо ви любите поєднання яблука та кориці, можете перед випіканням присипати пиріг сумішю цукру та кориці. Пропорції напишу в описі. Приблизно ось так буде виглядати ваш пиріг після випікання. Він добре вже пропікся. Випікався він у мене приблизно 42-43 хвилини. Як бачите, яблука не втратили свої форми та зберігли малюнок квітки. Виглядає пиріг просто супер. За бажанням, коли він повністю охолоне, його можна ще зверху присипати цукровою пудрою. Дістається такий пиріг із форми достатньо легко, тому, як я вже й говорила, змащувати форму не потрібно. Покажу вам його поближче. Як бачите, він видно, що він достатньо пухкий, пористий та м'якенький. Зовсім ніяких зусиль не потрібно докладати для того, щоб ось так вилочкою розділяти його на невеличкі шматочки. Ну, він дуже ніжний. Обов'язково спробуйте приготувати. Я думаю, такий пиріг сподобається кожному. А я, як завжди, дякую всім за перегляд і смачного!